Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде продовження кар'єри за Артема Мілевського. Сьогодні ми будемо боротися до останнього, ну майже до останнього, щоб залишитись в Лігі Чемпіонів в боротьбі за цей ушастий кубок. І побачимо, чи це в нас вийде, да? Ну і, звісно ж, продовжимо боротьбу в чемпіонаті, захищати нашу першу сходинку. І розпочнемо ми, звісно, з чого? Правильно, з матчу проти Шахтаря. Але перед цим я хотів вам побажати приємного апетиту, приємного перегляду. І не забувайте про коментарі. У нас вже є перший переможець. Сподіваюсь, він напише це в коментарях в минулому відео або під цим. Так, друзі, на цьому екрані ви зараз десь тут, я думаю, тут десь бачите, що, що правильно, коментар самий залайканий і коментар, який, звісно ж, виграв в нашому конкурсі. А в наступний раз виграти можеш ти. Тому бери участь, пиши коментарі під відео. І що ж, граємо ось ми на виїзді, до речі, проти Шахтаря. Так, що у нас тут? У нас все чітко: Шевчук, Браїм, Медісон, Мілевський, Габріель ззаді, Лунін на ворота. Вообще, ляпота. Погнали. Шахтар іде в свій час на тринадцятій сходинці, але їх не можна списувати з рахунків. Так, Міля відігрує, Міля. Міля добре так відчуває м'ячик, позицію. Що це за гол? Що це за гол? Хто це забиває? Це хто? Ти хто, воїн? Реально, хто це? Я не знаю, йо-моє. Я в шоці, але як він ляпнув? Як він ляпнув? Ви бачили це? У, оце так початок випуску. Ще щось там, ш-, ш-, шлагер чи щось таке. Ой, як він ляпнув, та ну ти шо? Хавер, хавер. Перший гол з десяти матчів. Це начебто якийсь новачок чи що, його не дуже підпускали до основи чи що. Але зачекайте, десять матчів, ми ж не більше то зіграли. Я й забув. Ну, Мілевський тут просив, просив. І ближній! Маестро. Просто маестро. Як він розібрався? Я, я, ну, в мене нема слів. нуль два, тридцять п'ята хвилина. Артем Володимирович Мілевський. Хорошо. Може бути ще одна атака в кінці. І тут, ух, Трівелко, й думав, ой-ой-ой. Але перший тайм нуль два дуже комфортно. Спокійно тут, спокійно. Шевчук! нуль три. Будь ласка, нуль три. Ідеально. Щось мені здається, що в цьому сезоні Шахтар має всі шанси, щоб вилетіти з Бундесліги. Так, ще один шанс. Не встиг! Просто не встигає Мілевський. Боже, прям з ноги зняли. Ну я в шоці. От мені подобається, що тепер у Мілі під кінець матчу почти повна стаміна. Ну більше половини хоча б. Оце мені дуже подобається. Так, все. нуль три. Хорошо. Гарний початок серії. А Баварія вступається, але Байер ні. Не подобається мені цей, ну, знову гравець матчу. Ну а як і по-інакшому, а? Так, міжнародна товариська зустріч проти Англії. Ми її розрахуємо. І один нуль. І хальоно. Перемагаємо Англію. Оце да. Так, наступний матч вже проти збірної Португалії. Що тут? Щось помінялось? Ну, трішечки да, але Луніну взагалі не дають виходити тепер. три два. Калюжний забиває, Коваленко забиває, Мілевський не забиває пенальті. Та що ж ти пороблено чи що?
Але дві перемоги над топ-збірними, над Португалією і Англією, я в шоці. Друзі, я так подумав і вирішив, що да, ми змінимо чемпіонат, напевно, все-таки. Але знаєте, в яку команду, можливо, я б хотів би, щоб Мілевський перейшов? Це Ліверпуль. От якось так. Нам залишилося нам все чотири м'ячі за меж штрафної площаді і один гол головою. Це щоб все, все просто виповнити. І перейти, звісно ж, куди? В Ліверпуль. Якщо ви згодні будете з таким рішенням, щоб Артем Мілевський перебрався до Ліверпулю, то напишіть це обов'язково в коментарях. А зараз у нас матч проти Хофенхайма, який на дванадцятій сходинці. Ну, тут потрібно також вигравати. Дивіться, у нас є ще й Насі. Ну, ну, у нас ніхера собі яка команда. В Лігі Чемпіонів ми повинні виходити далі. Тепер потрібно пам'ятати, що нам потрібно забити ще чотири м'ячі із-за меж штрафного майданчика. Це буде важкувато зробити, але це, в принципі, по силам. О, я, я тільки хотів під себе підібрати, йо-моє, ну сорі, сорі, все, все, все. Надо забити, а потім уже оці всі які викрутаси робити, да? Так, насамперед, результат команди, а тоді вже цей. Так, а мені не подобається, що тут іде вже контратака на наші ворота. Що це таке? Підніми офсайд по приколу, ні? Хорошо, заблокували. Ой, хорошо, Міля. Не було ж. Що ж ти будеш робити? Ну, Шевчук, ну куди ти так мимо вдарив? Там далеко було чи близько? Боже, як же поруч було. Габріель, ти ж, ти ж не пропустиш, і ви, і ви не пропустите. Ну, хлопці, алло! Фу! Боже, воно так летіло небезпечно. Да! Да! Гольовий пас! Хорошо, як Мілевський тільки побачив це. М-м! Мужик, хорош. І ну, Молдован, ну дай нам забити здалеку, ну курде. Або дай головою забити, головою. А ну, Міля, ну що ти не борешся, ну ти, блядь. Ну ні, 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 перший будеш, да-да-да, спокійно, спокійно. Можна вже свистіти, один нуль, хай буде просто перемога. Фу, ви просто подивіться, проти кого у нас матч. П С Ж, в Лігі Чемпіонів. Ну, це просто таке жеребкування було для нас, це жах. Так, але всі, всі добре, все, все класно, Лунін на воротах. Поїхали в Париж, розгромимо їх. Навіть не знаю, як описати, як важливий це. Ми зараз поки що в, на такому місці, що нам дозволяє пройти далі, але хотілося б в топ вісім потрапити, звісно ж, які напряму там проходять відразу в наступну стадію, а не грають ще одну. Добрий день. Ну як не про... Ну, підхопи цей м'ячик, підхопи просто. Боже, відразу відчувається вся напруга цього матчу. Ай, там фол, дайте фол, дайте я проб'ю. Але мені не дадуть пробити там ці козли. Ні, ні, ні. Ну матч дуже жвавий. Оце видно, що не Бундесліга. Ні, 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 ні. О, ні.
Божило! Лунін, ну просто пам'ятник йому в центрі, блін, Лейпцига. Ну, Камавінгу тримати. Цього... Ну, його повернув в Європу. Відправте його назад до Арабів. Не встиг. Але встиг. Да! Да, гольовий пас, хорошо. Це хто? Це Медісон? Чи хто це забив? Ой, який тільки пас. Да! Ну, Міля! Ви просто погляньте, ну, з першого разу не вийшло, але боровся. Як його там чіпляли? Як добре, що Доннарумма дуже пізно вийшов. Боже мій, як же тільки добре. Перший гол в п'яти матчах, оце йому дасть впевненості. Ну, я сподіваюся на це хоча б. тридцять хвилин, півгодинки залишилось протриматись, да? Ти тут, тут п'яточки. Е! Протримались. Красавчики ззаді там дир-дир вирішили влаштувати. От тут майже, майже, ну забрав, ну віддай просто легесенький пас. Ні, хоче оте з замаху туди його вшпандюрити. Да, да, вирішуй. Хорошо, удар низом. Це ж, це ж не було офсайда на вісімдесят дев'ятій хвилині. Шевчук забиває П С Ж. Боже, це, це новий отой, новий плейстайл, удар низом чи що? Блін, я думав повтор подивитися, вони козли просто скіпнули момент. Ну, і, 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 і спортс. Так, один-два дуже добре. О, Шевчук уже потрішку готовиться взяти головну роль нападника в цій команді, якщо піде Артем Мілевський, один-два, перемога на виїзді. На вісімдесят дев'ятій хвилині, оце воно, це йди сюди. У нас матч проти Фортуни Дюссельдорф, і дивіться, яка закономірність, ми граємо з дванадцятими-тринадцятими командами, тобто місцями. Як так, я не знаю. Ну, погнали. Так, ну видно, команда трішки виснажена після такого матчу, але ж це не привід, щоб ми програвали або грали в нічию в Бундеслігі. Нам потрібно тут топ один брати нарешті. Давайте, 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 давайте. О, на голкіпера хорошо. Ой-ой-ой, жаль, що мене там немає. Слухайте, ну проти таких команд потрібно брати завжди три бали, набивати статистику собі. О. І, звісно ж, можливо, виконувати завдання, щоб перейти в інший клуб. А ти йо. А ну куди ти так відпускаєш? Ну, ти так з м'ячем не біжиш, як тільки що. Ну це, коротше, напевно, саме невдалий тайм в кар'єрі Володимировича. І я думаю, що потрібно просто, ну, заспокоїтись так, не думати про Ліверпуль, зараз це занадто рано. Потрібно дограти цей чемпіонат ще й виграти, виграти Бундеслігу. Тоді можна вже думати про А П Л. Тоді можна сказати, що наша місія, грубо кажучи, в Red Bull Leipzig завершена. А як вам таке, якщо ми будемо переходити в іншу команду, якщо виграємо внутрішній чемпіонат? От зараз, якщо виграємо Бундеслігу, то ми переходимо в інший чемпіонат, за, ну, наприклад, той самий А П Л. Виграємо А П Л, йдемо далі.
Подиви. Не було видно і сюди його. Диви, як протягнув півполя Артем Володимирович Мілевський. Я сказав, потрібно заспокоїтись. Будь ласка, ось вам і результат. Ви просто погляньте. Пас протягнув. Три, три гравці там майже зустрічали його, Мілевський штовхався. І тут, будь ласка, нуль один. Сюди ж його. Який це гол? сімнадцятий дванадцятий матч. Ну це просто пісня. Ой! Ай, я думав, там за шиворот, можливо, зайде все ж таки, ні? І тут трівелочкою. Та ну, ну навіщо? Я ж пас натискав. Пенальті там давай. нуль один. Перемагаємо Фортуну. Так, у нас Кубок Німеччини. одна шістнадцята. Крісмас скоро. Не, невідома команда просто. Так, і на невідому команду який склад виходить. Ну, такий, да, видно, трошки ротаційний, але ми симулюємо і я сподіваюся, ми виграємо. два нуль, Мілевський забиває. Хорошо, йдемо далі. В одну восьму виходимо. Ух ти! Леверкузен. Леверкузен програє. Дивіться, Динамо Київ проходить Баварію, Мюнхен по пенальті чотири три. Ну, Борусія, Борусія залишається така з команд, що може з нами пободатися. Слухайте, ми можемо виграти і чемпіонат, і Кубок Германії. Оце буде ідеальне завершення кар'єри в Red Bull Лейпцигу. Так, слухайте, ну це якийсь прикол. Знову дванадцята команда. Що таке відбувається? Ні, ну тут уже виходить все-таки більш основний склад, і я цьому радий. Я цьому радий. А Мілевський – самий високорейтинговий гравець в команді. Да, Міля віддає. Ну ти пройди далі, ну ти далі пройди, ти молоденький ішачок. О, о, ну слухайте, щось це одна з цих дванадцяти команд, що нас просто давить. Я не розумію, в чому прикол. Ніхера собі, це який вже удар по наших воротах. Що таке, а? Можливо, будемо зупинятися, ні? А ну знову тащи, ну що ти будеш робити? Хоч фінесом, хоч не фінесом, до одного місця. І. Та ну ті... Ну, де, де, де в нього фінешоти? Фінешот це в дальній кут, в дальній, не по центру. Тобі що, блін? Дід. Блядь, заб'єш тут, ну що це за удари? Це просто... Ні. Ну ти, ти раніше, ти можеш раніше. Ну ти таке... Ви так віддаєте, як я не знаю. А чи можливо таке, що Артем Мілевський зіграє своєю майбутньою командою? Ну, курва, віддавай, я вже ж натискав. Ну тут хіба якщо заб... <laughs> нуль нуль. Боже, і наступний Реал Мадрид. Ідеальний настрій на команду на цю буде. Ви просто подивіться, хто просто гравець місяця. Ну просто неперевершено. Так, і у нас матч проти Реал Мадриду, який на третій сходинці в цій Лігі Чемпіонів. Ми ж на сімнадцять. Пу-пу-пу. Потрібно підійматися вище нам. Так, що на новий на склад взагалі. О, Льоренте. Льоренте повертається, Хато повертається. У нас нові два ЦАПа, Медісон і Браїм Діаш відпочивають. Оце дупа. Ну ладно, поїхали. Ой, там Мбаппе, Вінісіус Жуніор, цей Беллінгем. Та це Бруно Фернандеш там грає, чи що? Чи це просто цей Ензо Фернандеш? Хто там за Фернандешів грає? Ще й капітан команди. Це як взагалі можливо? І тут ще й Кобель грає. Йо-майо! Оце тільки що шанс був. Тут Гравенсберг грає. Мілан на першій сходинці, Л- Ліон на другій, Реал на третій, Челсі на четвертій, але там однакова кількість балів. Боже, як все швидко відбувається, я просто... Куди ти даєш? Ти ідіот! Не можеш дати в ножку. М, м, м. Та йо-майо, ну що б його. Мбаппе нуль один. Поняв. Ну, це, це дуже просто, це дуже просто, просто максимально. Так, ну, що я можу сказати? Нам тут не потрібно програвати. Ні, ні, ні. Ну, ну ні, ну ні. Поперечина! Я-, як він продавив Габріеля? Ну просто ну як? Це що за чудак взагалі? Ну от як він тут, як він тут продавлює? Ну, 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 ну що це таке? Боже мій. Це знущання, нуль два, ну я в шоці просто. Та не знущайтесь. Ну ні. За що він хоч держиться? За ногу? Ні, ні, це може бути, це може дупа бути. Це може бути повторення просто минулого сезону, коли Артем Мілевський отримав травму і просто пропустив всю Лігу Чемпіонів. Це, це якесь вже, знаєте, дежавю, начебто, я там, ну, ну ні, ні, тільки не Беллінгем, щас ще один. Ну, Лунін відбиває все, що можна. Просто молодець. Сьогодні до нього ніяких питань немає. нуль два. Поступаємось Реал Мадриду в себе вдома. Так, що в нас по травмі? п'ять днів. п'ять днів. Ага, так це не нас. У нас нема травми, по суті, да, тоді виходить? Нормально. Так, друзі, у нас матч проти Динамо Київ, які знаходяться на п'ятій сходинці. Я просто в шоці. Ну і таким складом, до речі, Мілевський вісімдесят дев'ятий рейтинг. Бомба. Так, ми граємо в більш таких умовах, які звикли київські футболісти, я так гадаю. Невже це трансфер Артема Мілевського допоміг так київському клубу? Все ж таки, блін, посилитись, ніхера собі, скільки вже моментів в Мілевського було, і він їх не реалізовує. І це гол. Це гол. Добре, що не ми забили, тому що це наш минулий клуб. Ну, Груль був, коли ще ми грали. Ой, хорош. Але це Гулаші, Гулаші, не Лунін. Луніну дали відпочити, а я не розумію йому навіщо давати відпочити, як... О, курва, ми пропускаємо один-один, ну що ти будеш робити? Монтес якийсь. Перший гол також. У нас захисники сьогодні тільки будуть забивати, я правильно розумію?
З лівої! Хорошо! Хорошо, з лівої забив, але це було не за меж штрафного, наскільки я встиг помітити. Але як зробити було, щоб Мілевський не святкував? Ми, ми пробували, пробували вийти за меж штрафного, але це, це в межах штрафного. Йо-моє, ну курде. Але два один, вісімнадцятий гол Артема Мілевського. Можливо, в цьому випуску буде й двадцять. Так, оце і це що, що Гіменез якийсь вийшов. Десяточка, десяточка Динамо Київ. Нічого собі, яка вона, а? Так, ну тут спокійно повинен був, да-да-да. І в нас остання атака, можливо, буде. А можливо, і не буде. А можливо, буде ще й в Динамо, слухайте. Ні, не буде в Динамо вона. Да, два один, перемагаємо Динамо Київ. На жаль, але нам також потрібні бали. Так, ну що ж, наступна у нас гра проти Вольфсбурга, якийсь дванадцята сходинка. Ну, сьогодні в нас просто матчі з дванадцятими місцями чемпіонату. Ну, поїхали. Так, знову зимно, знову тут, блін, сніжок, цей він мені не подобається, але цю команду потрібно вже наказувати, чи що, як би так сказати, тому що це дванадцята команда. дванадцяту команду ми хочемо розвалити. Ой, ну знову удар. Ну, курва, ми один, один гол тільки в цьому році забили за меж штрафної. Ну, блін, а потрібно п'ять, щоб Ліверпуль був опцією для переходу. Курва. Ой, гарно. Міля. Міля в дальню. Сюди його. один нуль. Хорошо. І після ще й фінта. Та ти що, це взагалі бомба. дев'ятнадцятий гол. А я ж казав, що в цьому випуску ще буде двадцятий гол Артема Мілевського. Ще один залишився. Можливо, в цьому матчі зможемо закинути його, ні? Ну, курва, ну пусти, хоча б один здалеку. Ну, ну, ну що ти будеш робити? Ну, ну чесне слово. А ти диви, з голови знімають, з усього знімають, з ноги знімають, блін, відбивають, що хочеш роблять, ще й з голови давайте знімати, да? Опа, опа! Це пенальті. Це пенальті чи що? І це червона, це сто відсотків чи... Да, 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 да. Це червона. Але це штрафний буде і буде бити його Медісон, сто відсотків. Ну, будь ласка. Ну, забий хоча б тоді. Ну, ладно. Питань немає. Питань немає, нуль два. Але Мілевський, який заробив штрафний, не міг забити за меж штрафного також. Є. нуль два. Гарно, гарно, дуже гарно. Так, ми граємо проти Майнца, який на восьмій сходинці, і дуже цікаво, хто у нас новенький з'явився. Шевчук на місці. Це дуже-дуже добре. Фернандес, правий захисник. У нас же є там Льоренте. Чому ви його не випускаєте? Я не розумію. Але тим часом Шевчук уже вісімдесят п'ятого рейтинга. Це супер. Так, ну що ж, ми відпочили там майже три неділі, тому тут можна і вже розривати команди. Ай! Чого, чого він не цей?
Ой, гарно як! Ой, як ви гарно розіграли! Шевчук один нуль, сюди його після відпустки, як повертається цей хлопчик. Як добре, що там Мілевський не поліз до цього м'яча, тому що там би був офсайд. А так Браїм Діаш віддає гольовий пас на Шевчука, і той холоднокровно просто вирішує момент. Молодець. Який це п'ятий гол в шістнадцяти матчах? Ну нічого, нічого. Ми, дай Бог, підемо в Ліверпуль, чи куди там підемо, і цей хлопчик займе наш пост, скажімо так, наш, нашу роль, головну роль. Опа, ну дайте мені вдарити, ну дайте мені вдарити. Червона картка! Ху-ху-ху. Шевчук молодець. Але мені не дадуть вдарити, тому що є Медісон. Да-да-да. Ну давай, Медісон, забивай. Забивай ще раз. Скільки ми тобі таких штрафних будемо давати, а він буде забивати. два нуль. два нуль. Оце тобі повернулись після цього, після перерви, а? Як вам таке? Дивіться, як виводимо. І тут три нуль. І ще й гольовий пас на Шевчука, а в нього дубль. Оце матч, оце буде розгром просто суперників, центральний захисник, червона картка. Це бруд. І він ще й за меж штрафного забиває. <laughs> Зарахуйте на нас цей гол. Так, три нуль це дуже хорошо, але саме головне залишилось ще попереду. Мілевський повинен забити двадцятий свій м'яч в цьому чемпіонаті і іменно в цьому випуску. Так, а я не розумію, червона картка, вони атакують і до сих пір рахунок три нуль. Що таке? І до сих пір Мілевського немає, до сих пір немає двадцятого м'яча. Це як так? Курва, не, не, ні-ні-ні. Вони ще й забивають три один. Ну і ще, ну, що, що це відбувається? Алло? Краб якийсь забиває. Ну це взагалі знущання. А Міля забиває, забиває, забиває Мілевський. двадцятий гол в цьому чемпіонаті. І я ж говорив, що в цьому випуску все буде. Ну, але тут взагалі спокійно розібрався, відкрився і легесенько так в куточок. Молодець, маестро. Ух, Міля дубль. Міля дубль, і він не бачить суперників, він їх просто не бачить. Сюди його. Ну що, пішла погоня до тридцятки, чи як ви думаєте? Чи не дотягне Мілевський? Той погано. Але гарно. п'ять один, перемога. Дуже добре, дуже прям шикарно, я б сказав. Динамо Київ грає два два. Ну, могли Вольфсбург той обіграти, якщо чесно кажучи. І знову гравець матчу. Ну, це вже привикли всі, я думаю, до цього. Так, у нас наступний матч з Кельном, але це буде вже в наступному випуску. Сьогодні ми побачимо, дивіться, турнірна таблиця. Після шістнадцятого туру Red Bull Лейпциг на першій сходинці. тринадцять балів відрив від другого місця, це від Байера Леверкузена. Динамо Київ опустилось на сьому сходинку. Погано, погано. Шахтар Донецьк натомість піднявся на десяту, на десяту сходинку. Що у нас по Лігі Чемпіонів?
Ми ще на двадцять другій сходинці, ми ще маємо шанси. Ну, топ вісім, напевно, ніяких шансів. Ну да, дуже мало шансів топ вісім, але в топ двадцять чотири залетіти дуже таки можемо навіть. По бомбардирах. Тут без сенсацій взагалі Артем Мілевський, перша сходинка, шістнадцять турів, двадцять один забитий гол. десять м'ячів, разниця між першою і другою сходинкою. Це неймовірно. Хтось ще там є з наших, ні? Ну, Шевчук, шість голів, молодець. Молодець. По асистах Артем Мілевський виривається на першу сходинку, вісім асистів за шістнадцять турів. Ну, та це просто, ну, дурна людина. Це неймовірно. По сухих матчах взагалі без питань. тринадцять поєдинків, одинадцять сухих матчів. Ну, це просто неймовірно. Так, ну що ж, друзі, на сьогодні будемо завершувати цей випуск. Якщо вам сподобалось, звісно ж, поставте вподобайку. Якщо ви хочете частіше бачити такі ролики, звісно ж, знову ж таки, вподобайку, плюс коментар. І, звісно ж, будь ласка, прошу вас підписатись на канал. Йдемо до трьох тисяч. Дуже хотілося, щоб до кінця весни ми їх здобули. Якщо ні, то ні. Але б дуже хотілося. Дякую вам за перегляд. Я з вами не прощаюсь. Кажу вам на все добре. Бережіть себе.